Людська метушня, стрічка по периметру і багато поліцейських автомобілів. У столиці чергове зухвале вбивство. Вранці застрелили колишнього керівника Укрспирту. Це був справжній розстріл. Ось ексклюзивні кадри з місця злочину. Неприкрите тіло жертви досліджують криміналісти. Вогнепальні поранення з боку в тулубі, а також в ділянці серця. Усього кілер випустив у чоловіка щонайменше п'ять куль і найімовірніше стріляв із пістолета.
Чотири-п'ять пострілів чули свідки. Зброя, з якою були здіяні постріли, наразі встановлюється. З місця події взяті речові докази.
Жорстока розправа над сірим кардиналом Укрспирту відбувається вранці на вулиці Михайла Гришка, дев'ять. Віктор Панков виходить зі своєї квартири о восьмій десять, переходить дорогу навпроти будинку та йде вздовж вулиці до свого автомобіля, припаркованого з іншого боку. Саме в цей момент до нього під'їжджає стара червона Ауді. Із пасажирського сидіння кілер відкриває вогонь на ураження та мінімум п'ять разів цілить у свою жертву.
Постріл я бачу особисто, що під мишкою з лівої руки в серце. Була якась стара машина, типу Audi вісімдесят, тобто дуже стара модель. І постріли були з відстані одного метра.
Свідки підбігають до жертви та зарадити вже нічим не можуть. Смерть настає миттєво.
Миттєво, миттєво, тому що ну, я за першою освітою фельдшер, тобто потрогав пульс, пульсу не було.
Це поліцейський, де поліцейський.
Е, ж, ж, ну, да, да. Жінка, яка була біля нього, ну це його дружина чи хто, ну вона зразу комусь зателефонувала і сказала, що його вбили.
Вочевидь, чоловіка розстріляли просто на очах його коханої. Особу цього ключового свідка правоохоронці не розкривають. Поліція одразу ввела план перехоплення, але впіймати вбивць поки не змогли.
Скільки вбивців е, наразі ми не знаємо, це слідство встановлює. Відпрацьовуються версії події. Одна із основних версій – це те, те, що вбивство зв'язано з його професійною діяльністю.
Це квартира Віктора Панкова. Сусіди шоковані жорстокою розправою. Розповідають, що часто бачили чоловіка із тією самою дівчиною і знали, що він багата людина.
Здравствуй, там, то есть такое, как дела, то есть, ну, так вот возле лифта и все, максимум. Я даже толком лица его даже не помню. То есть, если я правильно помню, то вроде девушка была, но это все, что я видел.
Віктор Панков народився на Сумщині. За свої сорок дев'ять він двічі встиг побувати тимчасовим директором Укрспирту, а дотепер був радником керівника цього держпідприємства. Він неодноразово потрапляв у скандали, пов'язані з реалізацією лівого спирту, де крутилися захмарні суми. Через це Панков вже давно хотів піти з посади, пишуть у соцмережах його друзі. Тому замовне вбивство через незаконні мільйонні оборудки чи не головна версія слідства.